Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Сонячна енергія, яка рятує під час вимкнень світла, уже працює у двох висотках Хмельницького. Одну з електростанцій облаштували на десятиповерхівці мікрорайону Озерна. У будинку до безкоштовної електрики заживили ліфт, домофони, освітлення на вулиці та в під'їзді. І все це безперебійно працює під час знеструмлень. Подробиці далі в сюжеті.
Найбільший страх хмельничанки Ліри Рудковської – застрягнути у ліфті під час вимкнень електрики. Тепер не бентежить дівчину. На даху багатоповерхівки, в якій мешкає дев'яносто родин, встановили сонячну станцію, яка навіть у блекаути живить ліфт, домофон та дає освітлення в під'їзд.
У нас працює ліфт і в під'їзді світло, коли немає світла. Ну, це плюс.
Ініціаторкою встановлення сонячної станції у новобудові була голова правління О С Б Б Ірина Янчук. На одному із форумів з енергоефективності вона дізналась про державну програму підтримки «Грін Дім». На даху встановили двадцять вісім сонячних панелей з загальною потужністю п'ятнадцять кіловат-годин. Саме стільки світла витрачає висотка на загальні потреби.
На період блекаутів у нас повинен бути постійно цей запас. І ось зараз, коли почався період відключення електроенергії, воно себе повністю виправдало. Були відключення там на шість годин, тобто до десяти-дванадцяти годин в нас акумулятори забезпечують повністю електроенергію.
Загальна вартість проєкту – понад вісімсот тисяч гривень. Мешканці будинку профінансували встановлення панелей – це сто двадцять тисяч гривень. Решту грошей за програмою сімдесят на тридцять отримали від Державного фонду та міста. Головна умова встановлення панелей на багатоповерхівці – це використання енергії сонця винятково на загальні потреби висотки. Через спеціальний додаток і голова О С Б Б, і фахівці програми стежать, на що витрачають безкоштовну енергію.
Смарт-лічильник, вони бачать саме от такі прості показники. Скільки зайшло, скільки прийшло. Негативна енергія – оце от, той чуть-чуть, що зливається в мережу. Ну, так має бути.
Будинок на Озерній – це перша багатоповерхівка, яка спорудила в себе сонячну станцію. Ще одну незабаром мають запустити в іншому мікрорайоні міста. Загалом у Хмельницькій громаді уже десятки років працюють над впровадженням альтернативних джерел енергетики, які дозволяють безперебійно працювати водоканалу та котельням.
Ми на початку війни на наших теплопостачальних підприємствах мали тринадцять когенераційних установок загальною потужністю в районі шести з половиною мегаватт. Зараз їх вже зросло до кількості двадцять п'ять. Цього літа ми встановили на нашому водоканалі велику сонячну станцію дев'ятсот кіловат, які вже зараз також дають електроенергію на ці об'єкти.
Аби будинки, об'єкти критичної інфраструктури зробити енергонезалежними, у місті намагаються впровадити якомога більше альтернативних джерел енергетики. Так, у будинку на Озерні встановлення сонячних панелей не лише окупить себе за два роки, а допоможе багатоповерхівці накопичувати кошти. За рік завдяки сонячній енергії заощаджують до п'ятдесяти тисяч. І ці гроші люди витрачатимуть уже на потреби свого великого помешкання. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.